Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Це продовження інтерв'ю з заслуженим лікарем України Ольгою Богомолець. І сьогодні про особисте. Власне, поговоримо про 4 шлюби і 4 дітей. Чи стала Ольга Богомолець бабусею? Сьогодні ви дізнаєтесь, мабуть, вперше про це. Тому будемо раді почути щирі відповіді. Про шлюби я запитаю вас в контексті розлучення, як ви це проживали, але це буде в кінці <laughs> нашої програми. А спочатку про дітей. У вас 4 дітей. Чим вони займаються? У вас один син і 3 доньок, правильно?
Діти, мабуть, це моє найбільше випробування в цьому житті і мій найбільший здобуток. Я вважаю, що насправді що діти – це найкраще, що може зробити жінка в своєму житті. Я страшенно люблю маленьких дітей і впевнена, що якби моє особисте життя з чоловіками складалося інакше, то в мене було б їх штук 10. Особливо, якщо б не треба було ходити на батьківські збори, <laughs> робити уроки. Тому діти до року – це просто чудо. Навіть можу сказати, що коли я почала, ну, моє материнство, коли почалося, ще у нас не було памперсів, <clears throat> не було дитячих сумішей. У мене, крім моїх 4 дітей, є ще 3 молочних дітей, яких я вигодувала, точніше, я віддавала молоко, яке зціджувала, тому що в той час не було сумішів. З кожною першою, з другою, з третьою дитиною були дітки, яким я віддавала, яких вдома годували моїм молоком. Тому те, що могла, робила і допомагала. Перше, це був, ну, дивний випадок, якби майже 40 років тому, 36, так? Тоді суміші взагалі не було. Якщо у жінки не було молока, то, по суті, там годували тільки коров'ячим молоком або гречкою такою розведеною. Тому ті жінки, у яких було молоко, і це було прийнято, навіть в лікарні ти міг, якщо у тебе залишався надлишок молока, ти міг залишити це для іншої дитини, яку би погодували. Тому це також було в моєму житті. Діти мені давались всі нелегко, дуже нелегко. Пологи <laughs> були всі складні. І після перших пологів, пам'ятаю, перші пологи були в першому пологовому будинку. Палата післяпологова була на 18 жінок. Тобто після пологів, уявляєте собі, як жінки народжували, тобто ціла палата заповнювалась <laughs> буквально за декілька годин. Кожну привозили після пологів, так плюхали на ліжко з носілок на живіт. І кожна, яка <laughs> приходила жінка, перша фраза після пологів: та щоб я <laughs> ще раз більше ніколи, хай він сам.
Ніколи, так? Окей.
Це Кожна наступна, яку привозили, та чи інша фраза, ну, тобто ця фраза звучала в різних виконаннях. І коли мене плюхали, і сказав: "Ну що, як ти?" Я кажу: "А я готова ще раз". То були часи порівняти пологи, які були там перші, другі, треті, з розривами, з зашиттями, з операціями, і з тим, як народжувала, наприклад, моя середня дочка мого онука в лікарні.
Вітаю вас, то ви стали бабусею.
Так, я стала бабусею буквально перед війною і дуже переживала, як все буде. І моя дочка спочатку сказала, що вона буде народжувати вдома. Я сказала: "Ні, тільки через мій труп". Тому що якщо тобі,
А чому вона хотіла вдома?
ну, знаєте, ці тенденції, що все має бути максимально природньо і взагалі ніхто не має втручатися. Я сказала: "Якщо тобі твоє життя не важливе, то окей, але мені важливо життя мого онука, тому народжувати будеш в пологовому будинку". Вона обрала пологовий будинок, який вона хотіла. Обрала п'ятий пологовий будинок в Києві і, звичайно, сама знайшла лікаря, з яким вона хоче народжувати. І, звичайно, коли вона мені подзвонила і каже: "Так, все, у мене вже все по науці, у мене вже схватки з такою частотою, у мене вже то, я вже їду в пологовий будинок, чоловік мене везе". І, звичайно, я приїхала в пологовий будинок перша, ну, як же ж? І кажу: "Так покажіть мені родзал". А вони кажуть: "Ні-ні-ні, вам не родзал, вам ось кімнату". Я кажу: "Чекайте, тут в кімнаті ванна, двоспальне ліжко, ще якась музика стоїть, а де вона буде народжувати?" Він каже: "Тут". Я кажу: "Стоп". А у нас, каже, домашні роди. Вона начебто вдома, чоловік коло неї. Я кажу: "А якщо якісь ускладнення?" Я кажу, то там через коридор там є вже операційна. Якщо будуть ускладнення, тоді будемо вирішувати. І насправді це було чудо. Я не заважала, я стояла за дверима, <laughs> чоловік був з нею до останнього, там їй можна було і ванну, будь ласка, хочеш ванну, хочеш в будь-якій позі, якій тобі зручно. Наприклад, якщо ти обираєш там коліна ліктьове, тобто можеш стояти просто на колінках, якщо тобі так зручно, акушерка тобі допомагає будь-як. От як ти хочеш, як тобі зручно, так і народжуєш. Звичайно, коли вже дитинка вже виходила, я вже була поряд, <laughs> контролювала процес, але насправді сьогодні жінки мають щастя просто народжувати в пологових будинках, мати домашні роди. І хочу сказати, що в неї не було ні розривів, і що вона вже менше ніж через добу була вдома. І це просто чудо. Я дуже вдячна всім українським лікарям, які сьогодні вже на новій хвилі і це роблять.
Як назвали онука і скільки йому років зараз?
Тому він народився за декілька місяців перед війною, йому зараз от буде скоро 3 роки.
Мгм. І як назвали?
Його назвали Леонард.
Леонард.
Лео.
Лео, цікаво. Скажіть про ваших дітей, який вік у них і яку професію вони обрали?
Мій старший син музикант, старша дочка, вона лікар, але навчалась вона за кордоном і отримала європейський диплом. А зараз працює в українській компанії, працює там медичним директором і працює в Африці, займається евакуацією з гарячих точок. Вона займається аероевакуацією медичною. Їй це дуже подобається. Середня дочка, вона психолог. І, на жаль, у зв'язку з війною змушена була виїхати. Зараз проживає вона не в Україні ці всі роки, тому я внука свого, на жаль, не бачу, бачу тільки онлайн. Вони зараз знаходяться в Іспанії. А менша дочка, студентка третього курсу нашого Національного медичного університету Богомольця, навчається тут, всі канікули тут, працює в військовому госпіталі, навчається допомозі екстреній, все, що потрібно, робить, і така дуже-дуже мотивована. Дуже мені подобаються діти, студенти, маю можливість зустрічатись і одногрупниками, і однокурсниками. Дуже-дуже мотивовані, дуже гарні, справжні українські діти.
В попередніх інтерв'ю ви мені розповідали, що у вас був такий важкий шлейф через вашу родину, вашу династію Богомольця, вашого прадідуся. Також, мабуть, у ваших дітей є цей, не знаю, такий тягар, можна сказати, або навпаки, досягнення. Як вони на це реагують? От ви кажете, ваша донька зараз навчається в медичному університеті Богомольця, так?
Да. Якщо у мене був тягар прадіда Олександра Олександровича, то їм доклеївся ще й мій тягар. А оскільки багато людей, скажімо так, хтось по-різному, комусь розповідали, що я заважала реформу охорони здоров'я робити, комусь розповідали, що у мене там острови і землі <laughs> в Америці, ще щось.
Угу. Вас знає, так.
Хтось, знаєте, коли люди за спиною говорять, а говорять багато, значить, ти десь попереду, я на це не звертаю уваги. Але їм важко. Але в них є також вибір, і я їм завжди пропоную, будь ласка, є вибір, можеш їхати навчатися, будь ласка, хочеш в Відні, хочеш в Угорщині.
За кордон, хочеш тут, ага, щоб, ага.
Угу.
Наприклад, зі старшою дочкою мої діти дуже не люблять політику. Вони дуже не люблять, хто підписаний на мою сторінку в Фейсбуці, то бачить, що я ніколи нічого про дітей не пишу. Вони мені не дозволяють, я не порушую їх кордони. Вони не хочуть бути, ну, я маю на увазі, що вони мають своє приватне життя, вони мають своє бачення, і я повністю підтримую їх рішення не знаходитись в публічному полі.
Жодна з ваших доньок чи син, вони не публічні?
Ні, ні. Я думаю, що у них взагалі коли мама публічна особа, то у дітей, я думаю, це накладає на них певний відбиток. І вони роблять свої висновки, вони не хочуть публічності.
Якою була Ольга Богомолець у вихованні ваших дітей? Ви були сувора, лагідна чи до кого як?
Ви знаєте, так траплялося, що
Чи не було часу у вас, можливо, навіть на виховання, бо ви працювали?
ні, я всіх дітей до року, це знов-таки моя принципова позиція, я виховувала самостійно, я всіх дітей годувала грудним молоком. Я вважаю, що кожна жінка має триматись за грудне вигодовування, це те, що дає дитині силу, любов материнську, і це дуже важливо. Поки можеш годувати, годуй. Можеш зцідити і піти на роботу, <laughs> або можеш працювати вдома, працюй онлайн. Тому з точки зору мами, я могла бути різною, але у мене є певні принципи. По-перше, у мене вдома 30 років не було телевізора.
Вау!
І мої деякі, ну, тепер то телевізор це взагалі вже щось віджите, да, бо є інтернет, є комп'ютер, а раніше не було інтернету, не було комп'ютера.
Взагалі так. Так.
Головним джерелом інформації був телевізор. І в мене вдома телевізора не було, я його знищила, коли народилась моя перша дитина, коли я побачила, що мені легше поставити касету, відеомагнітофон Том і Джері, де миш і кіт калашматять один одного, і де насильство просто з кожного кадру пре, ніж займатися дитиною. Тоді я сказала, ні, це була для мене спокуса, як своє життя облегшити. Я кажу, ні, ми телевізор прибираємо, щоб спокуси для мене не було. І мені часто мої друзі, <laughs> знайомі питали, а ти впевнена, що в тебе діти нормальні виростуть? Бо вони не знають, що таке телевізор. Я кажу, зате мої діти вміють шити, вишивати, ліпити, малювати, танцювати, співати. Вони все це вміють, ми все це робимо. Але Дітям зі мною було нелегко, тому що ну, коли я вже почала працювати і коли вже почала заробляти, ні я особисто, ні мої діти, ніхто з них, це була категорична позиція моя, не носили гарних фірмових речей. У мене в гардеробі їх нема принципово. І коли я вже мала, ну там мала вже свою власну клініку, то діти, дівчата, да, коли їх там однокласниці, однокурсниці гарно одягаються, у того це, у того це, а діти задають запитання: мама, а чому у нас цього нема? <laughs> А нема, тому що я категорично негативно відношусь взагалі до luxury, до всього luxury. Тому що будь-яке luxury, що годинник, що прикраси, що одяг, це перепродукування. Це те, де ти мусиш заробити більше грошей, щоб їх витратити, і щоб купити шмотку, яка коштує там 10 тисяч, а таку саму ти можеш купити за 500 гривень, за 1000.
Мгм.
І мені мало хто вірить, я одягаюсь в звичайних магазинах. Якщо я їду в Одесу, я можу піти на ринок. І мені там кажуть: о, ви знаєте, ви схожі на Ольгу Богомолець. Я кажу: да, мені казали в минулому ларьку.
<chuckles>
Тому я ношу зручний одяг, комфортний одяг, люблю трикотажний, який можна поправитись, похудати, і ніхто не бачить. І були в мене знайомі і подруги, які відмовлялись зі мною кудись іти, бо я не одягнута була в щось брендоване. Я казала, я, значить, не піду. Бо їм було соромно, що в мене сумка за 1000 гривень, а не за 1000 доларів.
Так, а як Мгм. Мгм. Як ще ви організували побут? Мене цікавить. От, наприклад, ви працювали багато, тобто у вас були няні, чи вам допомагала ваша мама, батько?
Мені дуже допомагала моя мама, тому що грошей на няню у мене не було.
Тобто ви знаєте, що таке бідність?
Ой, я знаю не просто, що таке бідність, я знаю, що таке не мати памперсів, я знаю, що таке зайти на ринок, просто понюхати, як яблука пахнуть, тому що нема грошей їх купити. І коли ви питали, я мала 3 дітей, не мала роботи, і я повернулася до батьків, які мене прийняли, і мама мені допомагала з дітьми, а я працювала на 3 роботах і думала, як мені виживати.
Це
І фізично було дуже тяжко, тому що чоловік поставив умову: або ти вертаєшся, і я допомагаю, а якщо ти не вертаєшся, я не допомагаю.
Ого.
І фізично було настільки важко, звичайно, судова система, я навіть не подавала, бо в мене не було шансів. І мені було настільки тяжко фізично і настільки легко морально, що мені не було складно ночами не спати, працювати на 3 роботах, шукати якісь підзаробітки, щоб ще і думати, а як витягнути 3 дітей, як це працювати.
Мгм. Що справді він не допомагав дітям, ну, своїм двом донькам, ну, в той час?
Тобто, ось так він сказав. Угу.
Ох, ну, пройшло 5 років, бо 5 років чоловік не давав розлучення.
Мгм.
А оскільки шлюб був в Америці, а в мене не було ні документів, ні американського громадянства, нічого, я взагалі не могла вплинути на це.
Також ви казали, що у вас було насилля, як ви переступили через це.
Я дуже добре розумію жінок, які одружені з іноземцями, які нічого не можуть вирішити, бо ти чужий в тій країні, тебе навіть в посольство не пускають, бо хто ти, ти ніхто.
Але це буде в кінці <laughs> нашої програми.
Якщо ти хочеш бути вільним, от мій час, коли я прийняла рішення забрати 3 дітей, і мені не було куди піти. Я була домогосподаркою. Я не була тоді Ольгою Богомолець, у мене не було бізнесу, у мене не було нічого. Тому, <laughs> коли я зустріла своє третє кохання, то я сказала так, я готова на все, дітей народжувати взагалі без питань, тільки не печатку в паспорті. Ну, у мене всі шлюби були з кохання, тобто ніколи не були по розрахунку. Може, тому і не тримались довго, але жити без кохання, я життя без кохання не уявляю собі.
Так.
І вважаю, що ніколи не треба опускати руки, що навіть якщо вам 80, то ще не вечір, бо в нас тривалість життя 120.